Так, друзі, доброго дня, ГО ДОСТА, Вінницький осередок, Мазур Юля. Дуже багато під моїми здебільшого стрімами чи відео я бачу дуже цікаві коментарі про те, ви тільки говорите, а вкажіть нам правильний шлях, а вкажіть нам, що робити. Так от, для тих, хто пише такі коментарі. Наша ГО, безпосередньо її засновник Павлов, ще з чотирнадцятого року пішов волонтерити, пішов допомагати і почав боротися з системою в тилу. За що на сьогоднішній день він і сидить у Лук'янівці по сфальсифікованій справі. Інші члени нашої ГО, які долучилися пізніше, такі як я, як Назар. Назар, до речі, пішов боронити країну, проте у нього серйозні проблеми зі здоров'ям за рахунок цієї боротьби. Ну і він проходить лікування. Стосовно мене особисто, я доєдналась до організації в сімнадцятому році, і ми показали, як боротися з цією системою, як боротися з свавіллям чиновників і всім іншим. Проте наші люди сиділи мовчки, думали, що ну, моя хата з краю не клюнеть, не зачепить. Коли ми були у Максима нашого на суді в Немирові, у нас тоді був великий такий довгий ефір, і ми говорили про те, що в країні буде війна, тому що все до того йшло, все вказувало на те, що у нас буде повномасштабна війна. Чиновників наших ми тоді просили, роздайте людям зброю. І якби у людей була зброя, то не було би тих наслідків, які ми маємо сьогодні. Тому що якщо люди з голими руками йшли на танки, то якби у них була зброя, то ситуація по Херсону, по Мелітополю і по інших областях, які зараз в окупації, теж була б іншою. Я думаю, що українські партизани навели би лад в своїх громадах, тому що свої громади люди знають краще, ніж загарбник. Тепер стосовно того, що робити нам тепер. Все дуже просто. Ми пишемо запити, ми отримуємо відповіді. І жодна зі служб, які існують в Україні, не може спростувати ту відповідь, яку отримують багнетівці, яку отримують учасники «Сила в правді», яку отримуємо ми. Це офіційні відповіді з апарату Верховної Ради, з Кабінету міністрів, з інших установ. І як боротись, друзі, це дуже легко і дуже просто. Ви подивіться, будь ласка, які розкрадання відбуваються в місцевих бюджетах.
Величезні відмивання грошей, величезні оці нікому нахрен не потрібні будівництва. Я прошу вас, кожного, напишіть запит. Напишіть запит стосовно вашого бюджету. Може, хоч так ви будете вмотивовані і ви подивитеся, що якщо бюджет, для прикладу, моєї маленької Калинівки один мільярд гривень, це денюжка е, з військових, які призвані, які мобілізовані. От вони з їхніх зарплат заплатили податки, і от такий утворився бюджет. То ви охренієте з тих бюджетів, які є у вас. Тепер давайте далі. Управляють цим бюджетом керівники ваших міських, там, сільських рад, О Т Г, в кого як, значить, управляють вони. Ви подивіться, будь ласка, ну, я думаю, що ні для кого не секрет відкрити, взяти код Є Д Р П О вашої сільської міської ради і подивитися, будь там, що у вас вказано. У вас вказаний керівник, далеко не голова, не староста, не хтось, а керівник. А керівники у нас де? Отримали відповідь від, не пам'ятаю вже, як там правильно, значить, ми отримали відповідь стосовно того, що в Україні відсутній закон про утворення юридичних осіб публічного права. А все це все означає, що все, що у нас відкривається, це все приватне. Тобто юридична особа приватного права, фірма. За яку корупцію ви розраховуєте посадити керівників ваших громад, коли він як керівник своєї фірми робить усе, що йому заманеться? Напишіть, будь ласка, запит. Всі запити є у нас на телеграм-каналі «Доста Україна. Документи». Напишіть запит на вашу місцеву е, раду, на виконавчий комітет. Нехай вам нададуть установчі документи, як була створена рада, на підставі чого. Бо всі ради в Україні були створені е, двадцять шостого нуль п'ятого, а закон, на основі якого вони були створені, вийшов аж через три тижні, майже через місяць. Як вони змогли функціонувати? Треба відкривати на них кримінальні справи, так як це зроблено у Вінниці. Треба притягувати їх до відповідальності. І саме тоді можна буде щось змінити. Зараз на вас на усіх навалилися газові конторки, електроконторки, оця вся єрундовина, так?
І ми зійшлися на думці того, що ну, о, була постанова про те, що заборонено відключати людей від комунальних послуг на період дії військового стану. Побачили там дяденьки і тьотеньки, що так невигідно. Хірясь, і постановочку змінили. І тепер уже можна відключати. Якось дивно виходить, правда? А кажуть, закон зворотньої дії немає. Тому ми можемо з вами мільйон запитів написати на оці всі комунальні контори, бігати з ними по судах. До речі, по судах теж. Я думаю, що вже багато хто з вас розібрався про те, що суди теж юридична особа приватного права з кодом Є Д Р П О, з керівником, далеко не головою суду. Ну, і саме оці юридичні особи приватного права судять звичайних українців і виносять рішення на користь інших приватних контор, таких як, до прикладу, Вінниця Газ, там, Вінниця електромережі, ну і всього іншого. І поки ми з вами будемо боротися з оцими вітряними мельницями, знаєте, різати гілки на дереві і не викорчовувати отой сорняк докорінно, то ми й будемо отак з вами жити. Тому пишіть, будь ласка, те, що ми вам рекомендуємо, то що багато людей на е, рахунок цього попрацювало. Якщо ви юридично не підковані, то хоча б слухайте тих людей, котрі мають юридичну освіту і погодилися працювати безкоштовно для того, аби ми всі разом з вами вийшли з цієї прірви і почали жити нормально. <clears throat> Війна, яку ми маємо в країні, друзі, це наслідки. Наслідки бездіяння поліції, прокуратури, наслідки бездіяння судової системи, наслідки безкарності кожного депутата і іншого злодія, котрі розкрадали цю державу більше тридцяти років. Тому нам потрібно встановлення місцевого самоврядування. Саме тоді ми з вами, як власники територіальної громади, як мешканці, зможемо боротися з цією системою і зможемо допомагати армії і зможемо отримати перемогу. Бо поки воно буде по-іншому, то ні про яку перемогу під час кривавого такого контрнаступу бути не може. В той час, коли військові скидаються на автомобілі, скидаються на все, що їм необхідно, Міністерство оборони просто краде гроші. Ну, я думаю, що ви всі це бачите і розумієте. Кабінет міністрів має код Є Д Р П О, Міністерство оборони має код Є Д Р П О. Згідно відповіді, яку ми маємо на руках, жодна е, юридична особа, котра має код Є Д Р П О та веде господарську діяльність, не являється органом державної влади, не може здійснювати повноваження від імені держави. Тому далі буде ГО ДОСТА, разом сила, волю Павлові і перемоги нам усім по усіх фронтах.